Сластьони, мазурки і лазанки з сиром і шкварками. Таким різноманіттям страв колись ласував український письменник Михайло Коцюбинський під час своїх подорожей. У листах до дружини він дуже детально описував, що і коли їв та як почувався після цього.
До портрета Михайла Коцюбинського можна скласти гастрономічний портрет, чітко зрозуміти, чим він любив снідати, що він любив на обід, графік його прийому там їжі і, відповідно, що саме. Дуже смаженого Коцюбинський не любив, то і весь час, коли десь йому доводилося в гостях їсти смажене, він на те, ну, якби нарікав. А, любив вино, любив чай. А, ну і знову ж таки, взагалі, така кисломолочна тема, то мені здається, його традиція, яйця, от він обов'язково це мав на сніданок. Тобто він не такий собі привередливий, а він насправді дуже простий, але при тому дуже вишуканий в своїх смаках.
Аби більш докладно розповісти про смакові вподобання класика, до дня народження письменника в Чернігові презентували настільну гру для дітей і дорослих «Смачно з Коцюбинським». Робота над нею тривала майже два роки. Серед усього різноманіття страв, описаних Коцюбинським у листах, для гри обрали п'ятнадцять.
До цих страв, до п'ятнадцяти, виготовили сто два інгредієнти, які найбільш повторюються, тому що є страви, де борошно, умовно кажучи, треба в кожній третій. Задача така, що у тебе є картка з назвою страви, на її звороті написані інгредієнти, які тобі треба зібрати. Скажімо так, ведучий цієї гри одразу ті всі інгредієнти роздає між учасниками. От вони обирають ті, які потрапили до нього з, уже з колоди, потрібні, і ті, які не потрібні, він має весь час по колу обмінюватися. Гра буде опублікована на сайті чернігів крапка тревел, її можна буде там завантажити, скачати і, відповідно, роздрукувати та грати.